Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Ну, Росія зараз перебуває на роздоріжжі.
Well, Russia at the present time is at a crossroads. Uh, it is often said that the Cold War is over and that the West has won it.
Часто кажуть, що холодна війна закінчилася і що Захід переміг у ній.
That's only half true, uh, because what has happened is that the communists have been defeated, uh, but the ideas of freedom now are on trial.
Це лише наполовину правда, тому що комуністи зазнали поразки насправді. Але ідеї свободи зараз перебувають на стадії випробування.
If they don't work, there will, there will be a reversion to not communism, which has failed, but what I call a new despotism, which would pose a mortal danger uh, to the rest of the world, because it would have be infected with the virus of Russian imperialism, which of course has been a characteristic of Russian foreign policy for centuries.
Якщо воно не спрацює, відбудеться повернення не до комунізму, який зазнав поразки, а до того, що називає новим деспотизмом, який становитиме смертельну небезпеку для решти світу, тому що він буде інфікований вірусом російського імперіалізму, який, звичайно, був характерним для російської зовнішньої політики протягом століть. Ми починаємо з цього.
We begin with that. Therefore, the West has, the United States has, all those who want peace and freedom in the world, a great stake in freedom succeeding in Russia.
Тому Захід, Сполучені Штати, всі ті, хто хоче миру і свободи у світі, дуже зацікавлені в тому, щоб свобода перемогла в Росії.
If it succeeds, it will be an example for others to follow.
Якщо це станеться, це буде прикладом для інших.
It will be example for China, for example, to follow, uh, for the other communist states, the few that remain.
Наприклад, для Китаю, для інших комуністичних держав, що залишились. Якщо це не вдасться, це означатиме, що прихильники жорсткої лінії в Китаї отримують нове життя.
If it fails, it means that the hardliners in China will get a new life.
Вони скажуть, там це не вдалося, нам не потрібна демократія, це частина нашого плану.
They will say, it failed there, there's no reason for us to democracy. That's part of what is at stake.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!